Коли я завагітніла, на першому УЗД нам сказали, що буде двійня. Ми з чоловіком були трохи вражені цією новиною, адже це тяжко. Старшій 10 років, і ми зважилися на хлопчика. А вийшло двоє. Але нічого вже не зробиш. Будемо ростити ще двох. Адже це так чудово! У лікарні завжди запитували у лікаря: «Все нормально? Мені здається, тільки один ворушиться». Але лікарі завжди відповідали: «Все добре». На мій день народження приїхали батьки і сестри. Ми посиділи, відзначили, я пішла відпочивати. На наступний день рано вранці біжу до чоловіка і кажу: «Вези в пологовий будинок». Він привіз мене, і через годину я народила трійню. Мої пологи приймали двоє лікарів. Вони забрали двоє дітей і пішли. Раптом чую крик. «Стійте!» – кричить на весь пологовий будинок. Лікар прибіг назад з двома малюками, вони самі розгубилися. Коли я подивилася на них, вони були розгублені. Звідки там ще може бути дитина? Через якийсь час мені дали телефон і кажуть: «Дзвони чоловікові. Ти зараз сама в шоці, ще налякаєш чоловіка. Ми диктуємо, а ти говори». Я беру телефон і кажу: «Міша, якщо ти за кермом, зупинись». Відповідає: «Я вдома». Я кажу йому: «Тоді сядь». Він присів, і я кажу: «Я народила. Все нормально». Він: «І хто народився?» Я відповідаю: «Два синочки і лапочка дочка». Хвилина мовчання, потім гучний сміх і каже: «Де двоє, там і троє». Мені принесли моїх трьох дітей. Це було незабутньо.